Цьогоріч, як і у 2022-му, для вступу до вишів потенційним абітурієнтам потрібно скласти національний мультипредметний тест. Для цього необхідно пройти процедуру реєстрації на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Завтра – останній день. У ліцеї номер 24 цьогоріч більше 160 випускників. Знайомити їх з особливостями вступної кампанії почали ще восени.
І коли вже стали терміни відомі реєстрації, батьки, звичайно, на батьківських зборах підтримали одностайну пропозицію адміністрації, що краще реєстрацію проводити в закладі, оскільки це, відповідно, знімає, як то кажуть, відповідальність батьків, тому що переживають, що все було правильно організовано. Ну і ми вже ж не перший рік реєструємо дітей, на ЗНО була процедура реєстрації. Ми протягом тижня їх реєстрували дітей. Хто бажав, звичайно, до 16 числа ми їх зареєстрували, до 16 квітня. Залучені були вчителі інформатики, класні керівники, тому не було ніяких проблем.
Для реєстрації потенційним абітурієнтам потрібно мати при собі певний перелік документів.
На реєстрацію на основну сесію, так і на додаткову, відповідно, це треба був тільки паспорт, якісне фото і довідка з навчального закладу. Якщо діти, наприклад, будуть реєструватись додаткову сесію, то повинна бути причина, поважна причина, чому це не вдалося на першу сесію. Ну, от, наприклад, у нас, мабуть, буде така, як то кажуть, такий випадок, тому що дитина змінила прізвище і, на жаль, на сьогоднішній день ще не готовий документ, не готовий паспорт. Тому попередили Дніпропетровський регіональний центр і нас проінформували, що дитина зможе зареєструватись на додаткову сесію пізніше.
Тим, хто вагається в правильності заповнення форм, допомагають фахівці консультаційного центру. Він діє на базі Державного університету економіки і технологій. За місяць сюди звернулося більше 80 людей, переважно цьогорічні випускники.
Не всі люди орієнтуються виключно в електронній подачі документів. У певної категорії особ виникають труднощі з відскануванням, труднощі з поняттям, що робити, як робити. Сьогодні та завтра ще триває реєстрація щодо участі в національному мультипредметному тесті. Тобто бажаючі, люди, які бажають зареєструватися на тест, можуть зайти до нас на площу Визволення 2 і зареєструватись для участі в НМТ і з подальшим вступом до навчальних закладів, в які вони планують вступати.
Без реєстрації участь у тестуванні неможлива.
Потрібно ще раз зважити, є час, тому всі, хто бажають стати студентами закладів вищої освіти України в 2023 році, будь ласка, є ще така можливість. Знову ж таки хочу сказати, що до 7 травня Наказом Міністерства освіти і науки надано право внести зміни у разі, якщо особа, зареєстрована особа, виявить бажання чи змінити населений пункт, де вона буде брати участь в основній сесії, чи, можливо, змінити третій предмет. До 25 орієнтовно травня на персональних сторінках буде інформація в кожного учасника про місце, дату і час проходження НМТ. І основна сесія стартує 5 червня.
Тим часом готуються пункти проведення НМТ в різних регіонах країни.
Дніпропетровський регіональний центр багато років довіряє місту Кривому Рогу і визначає його як регіональний центр для проходження або ЗНО, або НМТ, як в цьому році. Тому на нашій базі в нашому місті буде створено необхідну кількість тимчасових екзаменаційних центрів, які зможуть відпрацювати весь термін як основної, так і додаткової сесії. Міністерство освіти і науки України заключило договори з рядом країн, особливо європейських країн, які дали згоду для того, щоб створити в тих країнах пункти тестування для українських абітурієнтів. Думаю, що ця практика з минулого року буде відпрацьована і в цьому році.
Дар'я Юськова, Вадим Діденко, Владислав Талалай. Цей день.